Миру. Ці марші призвані показати всій світовій спільноті, що українці єдині в своєму запереченні того тероризму російського, який зараз відбувається на нашій території. Ті жертви невинні, які внаслідок агресивних дій нашого сусіда ми маємо в Україні, це внаслідок тієї путінської політики по дестабілізації ситуації в Україні. Насправді наша єдність вже показала всьому світу, що просто так нас не побореш, просто так нашу землю не завоюєш. І в єдності наша сила. Це та істина, з якою ми вже більше року починали стояти на Майдані. Це єдність, з якою ми починали відстоювати свою територію. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих невинних жертв страшній трагедії під Волновахою і всіх тих, хто загинув в результаті захисту рідної країни, наших вояків і тих мирних жителів, які страждають, гинуть, яких ламається доля в результаті того, що відбувається на сході країни. Ці події змінили всіх нас, наше світосприйняття, наше відношення до батьківщини, наше розуміння, що таке справжній патріотизм. Сьогодні ми тут для того, щоб ще раз висловити свою позицію, свою єдність, свою підтримку тим, хто перебуває в складних умовах на Сході, підтримати сім'ї тих, хто воює, захищає нашу країну і шанувати пам'ять загиблих. Прошу до слова святого Отця.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос охрещується в річці Йордані. Так? Зараз ми з вами разом, сьогодні такий день, трохи піст у нас, так? Ми знаємо, що завтра свято Богоявлення. І сьогодні разом з вами зараз помолимося заупокійну молитву прочитаємо за загиблими під Волновахою, які невинно постраждали від рук того агресора, який загарбує нашу батьківщину, який хоче нас подолати, але в нього нічого не вийде, бо з нами Господь, бо ми з правдою, правильно? Спасибо, Господь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас.